Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги антидощові наліпки для автомобіля. Це практичне рішення для підвищення безпеки та комфорту під час водіння. Ці прозорі плівки створені для захисту дзеркал від запотівання, дощу, бруду та відблисків, забезпечуючи чіткий огляд у будь-яку погоду. Завдяки водонепроникному та антибліковому покриттю плівки ефективно відштовхують краплі води, зменшуючи їхнє розсіювання по поверхні дзеркала. Це особливо корисно під час дощу чи туману, коли видимість критично важлива. Встановлення плівок просте та швидке, їх потрібно лише наклеїти на дзеркало, дотримуючись інструкцій. Пропонуємо до вашої уваги радіочастотні брелоки. Це чудове рішення для створення дублікату ключів або запису нової інформації на бездротові мітки. Вони працюють на частоті 125 кГц та забезпечують високий рівень функціональності завдяки можливості багаторазового перезапису. Кожна мітка має компактний та легкий дизайн, що дозволяє використовувати їх як брелок для ключів. Вони підходять для використання в системах контролю доступу, наприклад, у дверних замках, парковках або офісних приміщеннях. Пропонуємо до вашої уваги насос Baseus. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на 12 вольт, розроблений для зручності в дорозі. Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має систему безпеки, яка запобігає перекачуванню шин. Пропонуємо до вашої уваги автобафери для пружини. Це універсальне рішення для покращення комфорту та керованості вашого автомобіля. Дані автобафери виготовлені з високоякісного матеріалу, що забезпечує їхню довговічність та ефективність у роботі. Вони встановлюються на пружини амортизаторів та служать для зменшення ударних навантажень під час руху. Крім того, вони допомагають знизити вібрації, покращують стабільність автомобіля та захищають підвіску від зношування.
Завдяки універсальному дизайну вони підходять для різних моделей автомобілів, а наявність розмірів дозволяє легко підібрати оптимальний варіант. Пропонуємо до вашої уваги камеру заднього виду. Це універсальний аксесуар для надання безпеки та зручності під час водіння. Камера підтримує високу роздільну здатність, що гарантує чітке зображення вдень та вночі. Крім того, вона може використовуватися як передня, задня або бокова камера, забезпечуючи повний контроль за навколишньою ситуацією. Її компактний дизайн дозволяє легко встановити пристрій на будь-який автомобіль, не порушуючи естетики зовнішнього вигляду. Вона ідеально підходить для маневрування, запобігаючи зіткненням та подряпинам.